Що мені зробити, щоб успадкувати вічне життя? З такими словами до Спасителя підійшов чоловік і запитав про найважливіше, що є в житті кожної людини. Тому що для нас, християн, спасіння своєї душі є найважливішим ділом. Це діло всього нашого життя. І яку Господь дав відповідь цьому чоловікові? Що написано в законі? Як читаєш? Він відповів: люби Бога всім серцем своїм, всією думкою своєю, всією душею своєю і ближнього свого, як самого себе. Господь йому сказав: так роби і будеш жити. Більше нічого не потрібно. Потрібно лише дві речі для спасіння душі. Це любов до Бога і любов до ближнього. Тому що якщо ми любимо Бога, як ми будемо поступати по відношенню до Нього? Ми не будемо чинити гріх. Тому що якщо ми чинимо гріх, ми вдруге розпинаємо Бога. Якщо ми чинимо гріх, ми в черговий раз вбиваємо цвяхи в його руки і ноги. Якщо ми чинимо гріх, ми в черговий раз плюємо йому в обличчя. Якщо ми чинимо гріх, ми в черговий раз списом проколуємо його ребра. Тоді виникає запитання, любимо ми Бога чи ні? Якщо чинимо гріх, якщо гріх сьогодні володіє нами, а якщо будемо чесними, то є такі гріхи, які, ми нами, які нами постійно володіють. Більше того, є такі гріхи, від яких ми сьогодні не збираємося відмовитися. Ми приходимо на сповідь, ми каємося Богу в цих гріхах, але все рівно ми розуміємо, що ми завтра чи післязавтра знову будемо це робити. Тоді виникає запитання, ми любимо Бога?
Напевно, ні. Тому що якби ми Його любили, ми би хоча б намагалися стриматися від того, що нами володіє, від того, що нам хочеться. Святі отці говорять: люби Бога і роби, що хочеш. Люби Бога і роби, що хочеш. Ми можемо робити все, що ми хочемо. Але все це повинно бути по відношенню до нашої любові, до нашого Бога. Тому що якщо ми любимо Бога, ми ніколи Його не скривдимо. Ми ніколи не зробимо гріх, ми ніколи вчергове не будемо вбивати цвяхи в Його рани. Но коли в нас такого нема в житті, то ми повинні визнати, хоча би визнати, що ми ще недосконалі, що ми ще не любимо Бога так, би, якби ми мали Його любити. І що робити в цьому випадку? Просити: Господи, допоможи мені. Ти бачиш, що я хочу виправитися. Ти бачиш, що я хочу стриматися від того чи іншого гріха. Але деколи мені це важко зробити. Також є такі гріхи, які я дуже і дуже люблю. Є такі гріхи, від яких я не можу позбавитися. Господи, допоможи мені набути ненависть до цих гріхів, набути огиду до цього гріха, який мені сьогодні буде, який мені сьогодні подобається. Допоможи мені не оправдовувати себе. Якщо так, тоді ми можемо розраховувати на Божу підтримку і Божу допомогу. І навіть якщо будемо падати, все рівно будемо вставати, йти далі, рухатися вперед. І святі отці говорять, не проблема, коли ти падаєш, проблема зовсім в іншому. Коли ти, впавши, не хочеш вставати. А дуже часто ми впали в гріх, і нам добре в цьому гріху. Хай тимчасово, хай на короткий період, але нам добре. Цей гріх приносить нам задоволення. І ми не хочемо вставати, ми не хочемо змінюватись, ми не хочемо боротися з цим гріхом, ми не хочемо робити щось для того, щоб цього гріха не було в нашому житті. Більше того, <clears throat> напевно, неодноразово кожен із нас давав якісь собі обітниці, так? От настане період посту. От завтра починається Різдвяний піст, який ми будемо готуватися до свята Різдва Христового. І кожен християнин ставить собі якісь задачі, що я буду в цей піст боротися з тим-то й тим-то. Я буду намагатися стримуватися від того чи іншого.
Але є такі гріхи, які, повторююсь, які нам подобаються. Ми про них навіть не думаємо про боротьбу. І ось проблема наша в тому, що ми е, боїмося наважитися на те, щоб почати позбуватися від того, що мені подобається. У нас немає сміливості, у нас немає рішучості. А це дуже погано, тому що Господь любить рішучих. Господь любить сміливих. Взявся за плуг, не озирайся назад. І ми сьогодні повинні зрозуміти кожен для себе, що мені подобається, що я люблю з гріховного. А такого є дуже багато. І повинні взяти себе в руки і сміливо почати боротьбу з цим. Тоді Бог буде з нами і буде нам допомагати. І тоді ми можемо говорити, що ми починаємо вчитися любити Бога. І це буде чесно. А Бог з чесними поступає по чесності, а з лукавими по лукавству їхньому. Не по Божому, бо Бога нема лукавства. А по нашому лукавству Бог поступає з нами. І друге, на що Господь сьогодні звертає увагу, люби ближнього свого. І ось цей чоловік запитує, а хто мій ближній? І Євангелії говориться чудові слова. Бажаючи виправдати себе, він питає, хто мій ближній? Чому він бажає себе виправдати? Тому що ми сподіваємося, що Бог нам скаже, твій ближній – це твої діти, твій ближній – це твій чоловік чи твоя дружина, твій ближній – це той, кого ти любиш. Твій ближній – це той, кого ти поважаєш. Ми ж так хочемо почути це. Але Господь цього йому не каже. Господь не каже йому, що твій ближній – це той, кого ти любиш. Господь каже йому зовсім інше. Наводить йому притчу, оцю, яку ми сьогодні чули, як ми її називаємо про самарянина. Ішов чоловік, його побили розбійники, він лежав, якщо брати дослівно, Євангеліє говорить, це ледве живий, але грецьке слово передає, ну так, приблизно напівмертвий.
Це взагалі оця дорога була, її називали дорогою крові. Тому що на цьому відрізку ж путі в тогочасній, в тому, в тогочасному Ізраїлі постійно траплялися якісь проблеми. Розбійники нападали, грабували, вбивали. І хто йшов цією дорогою, він розумів, що він іде дорогою навіть смерті, можливо. Але, звичайно, були обставини, які змушували ту чи іншу людину йти цією дорогою. І ось напали розбійники на чоловіка, побили, залишили його майже мертвим. І тут цікаво, проходить Господь наводить приклад, тому що, напевно, оцей чоловік бажав би, щоб його ближнім був священник чи левит. А священники і левити – це були ті, хто був, ну, вищими, да, якась така вища каста в суспільстві тогочасному ізраїльському. І, звичайно, він був би радий, щоб ці були його ближніми, щоб допомагати їм, якщо буде потреба, і щоб любити їх. Тому що висока каста, і ти, відповідно, да, десь трошки вище також будеш. Але Господь говорить, що священник прийшов мимо. І тут святі отці тлумачать, чому священник пройшов мимо. Якщо будемо чесними, звичайно, десь побачив, не звернув уваги, не хотів за це братися. Але є ще інше тлумачення. Ми знаємо, що в часи, ті часи священники не могли торкатися до мертвих, для того, щоб не осквернитись і щоб можна було звершувати богослужіння. Так само і інші люди не мали права торкатися мертвих. Для того, що, тому що якщо ти торкнувся мертвих, ти вважався оскверненим. А священник бачить, що якийсь чоловік лежить, напевно, вмер, пішов мимо, проявивши халатність, проявивши якусь холодносердість. Так само поступає і левит. Про левита говорить, хто такі левити? Це ті, хто допомагав священникам звершувати жертвоприношення. Але про нього говориться, що він прийшов і подивився, але також пройшов мимо. І трапилося, що приїжджав самарянин. А самаряни в очах юдеїв були ворогами для юдеїв. Тому що вони поклонялися не так Богові, як поклоняються юдеї. Юдеї їх не любили, самаряни не любили юдеїв, юдеї, юдеї зневажали самарян, самаряни так само стали, тобто була між ними ворожнеча. І навіть Богові закидали, чи ти не самарянин в одному із місць священного писання. Але Господь не дав відповіді, що ні.
І ось Господь приводить приклад цього чоловіка, якого вони не любили, якого вони ненавиділи, і показує, що ця людина підійшла. Більше того, не тільки подивився, а взяв, поклав цю людину на свого осла, завіз її до заїжджого двору, до готелю, до гостиниці, потурбувався про нього, полив на його рани єлей і вино. Єлей для заживляння ран того часу використовували, а вино для дезінфекції. І дав два динарії господарю гостиниці, щоб він потурбувався. Два динарії – це приблизно, якщо в нашому еквіваленті, це на місяць часу вистачає здоровій людині харчуватися, достойно харчуватися. <clears throat> І ось цей самарянин проявив милосердя до людини, яку не знав, яка, можливо, навіть була юдеєм, його ворогом. І ось Господь ставить для кожного із нас приклад, хто є мій ближній. Це не той, кого я люблю. Це не той, хто живе поряд зі мною. Це не той, хто мені подобається. Це не той, хто займає високе становище в суспільстві. А це всяка людина, яку я зустріну на своєму шляху. А це може бути і наркоман, і п'яниця, і людина, яка не має де жити, людина, яка деколи буває нечиста, в фізичному розумінні цього слова, від якої неприємний запах. І Господь вказує нам про те, що оце твій ближній. Якщо ми будемо робити так, як зробив цей самарянин, цей ворог, як ми розуміємо, тоді буде мати вічне життя. Тоді ми зможемо сміливо говорити, що ми любимо Бога. Але давайте кожен із нас задамо собі запитання, а хто для мене ближній мій? І більшість із нас, в тому числі я, скажемо так само, як цей казав, хто мій ближній? Тому що ми хочемо допомагати тих, кого ми любимо. Ми хочемо допомагати тим, хто трошки вище від нас знаходиться, щоб і вони не забували про нас, коли нам буде потрібно. Але дуже рідко ми хочемо допомогти людині, ну зовсім, яка зовсім чужа для нас, а тим більше, яка опинилася в таких скрутних обставинах.
І ось над цим ми повинні часто роздумувати. Тому що без цього ми не зможемо спастися. Тому що якщо ми не любимо ближніх, ми не любимо Бога. Тому що Іоанн Богослов, апостол любові, говорить в своєму посланні: «Лицеміре, як ти говориш, що любиш Бога, якого не бачиш, коли ближнього, якого ти бачиш і який біля тебе ти ненавидиш?» Більше того, ми навіть не можемо полюбити дуже часто і тих, хто поруч із нами, які не потребують нашої допомоги, які не знаходяться в якихось таких обставинах нам неприємних, да? Чи людина без постійного місця проживання, чи якийсь п'яниця, чи якийсь наркоман. Ми сьогодні їх не беремо до уваги. Але ми і не беремо до уваги тих людей, які поруч із нами. Живе сім'я. І дуже часто є, що один одного терпіти не можуть. Ненавидять, зла бажають один одному. А якщо приходить розподіл майна, це взагалі жах. І це говорить про нас, які ми є християни. І коли ми будемо отак аналізувати своє життя і так роздумувати над своїм життям, над своїм спасінням, зробимо, напевно, якісь висновки. Побачимо, що ми ще далеко не християни. Але і це, що ми побачимо, що ми ще далеко не християни, не повинно вводити нас у відчай. Ми молимося, особливо Великий піст, молитву Єфрема Сиріна: Господи, даруй мені бачити мої гріхи. І от якщо ми так будемо роздумувати, от сьогодні ми з вами розмислюємо над цією притчею, Господь дає нам бачити наші гріхи. Господь дає нам бачити сьогодні наші недоліки. І в цьому ми не повинні опустити руки, впасти в відчай, а навпаки, це повинно нас підбадьорити для того, щоб щось почати змінювати. Якщо ми не можемо зробити повністю все і охопити всіх ближніх, які є в нашому житті, то давайте хоча б тих, хто разом із нами живе, почнемо любити. Якщо не любити, то хоча б поважати. Якщо не поважати, то хоча б з розумінням ставитися до тих людей, які навколо нас. Деколи треба покрити своєю любов'ю недолік ближніх. Тому що дуже часто ми помиляємося, дуже часто ми оступаємося, дуже часто ми робимо гріх. Але ті люди, які навколо нас, які нас люблять, а ми до яких ставимося так-сяк, дуже часто закривають на це очі. Більше того, дуже часто покривають якісь наші недоліки. І от кожен із нас повинен, а чи так роблю я? Чи поступаю так я? Чи я покриваю недоліки своїх ближніх? Чи я навпаки їх висміюю? Простий приклад. Хтось з нашої сім'ї сьогодні в храм не прийшов. І що ми в більшості випадків робимо? Приходимо до хати і вказуємо, розказуємо їм, які вони грішники. А коли ми прийдемо до хати, нічого не скажемо. Можливо, навіть не подамо їм там чи кави, чи чаю, але просто промовчимо, це вже буде перший крок. Якщо ми таких кроків будемо робити багато в своєму житті, сьогодні промовчали, завтра, можливо, нічого не сказали, але покрили своєю любов'ю неміч ближнього. Післязавтра подали йому кави чи чаю, ще трошки часу принесли йому обід, а потім і пригорнули цю людину і сказали, як я тебе люблю, тоді і ми будемо змінюватися. Тоді будуть зміни в нашому житті. Тоді і люди будуть бачити наші зміни, бачити, якими ми стаємо, і вони будуть хотіти бути такими самими, і вже завтра будуть в церкві. Але якщо вони не бачать в нас змін позитивних, якщо вони не бачать в нас любові до Бога і до ближнього, якщо вони не бачать в нас оцих самарян, то ніколи вони не прийдуть до храму і ніколи не стануть християнами. Тому ця притча сьогоднішня про кожного із нас. Це не про тогочасного чоловіка, який запитав, як спастися. А це ми питаємо кожного дня, як спастися. І Господь нам сьогодні, не тільки сьогодні, в інші дає відповідь на це запитання, як спастися. Поступай так і будеш спасений. Я бажаю, щоб ми це все зрозуміли. Не тільки зрозуміли, але я, вітаючи всіх нас із неділею, бажаю, щоб ми набралися рішучості і відваги, і сміливості Почати щось міняти в своєму житті. І не почати завтра, коли почнеться піст, а почати вже сьогодні. Якщо ми почнемо сьогодні щось змінювати, це буде, це буде маленькою ознакою нашої любові по відношенню до Бога. Тому хай дасть Бог нам сили сьогодні, вийшовши з цього храму, почати змінювати своє життя і ставати трошки, трошки краще. І так, кожного разу, днем за днем, неділя за неділею, дасть Бог, досягнемо Царства Небесного, вічного блаженства, чого я всім нам бажаю. Слава Ісусу Христу!